Бучанці, добрий день. Коротко розповім, що відбувається під час війни, тотального знищення нашої нації, як взагалі, в принципі, існуючої. В Бучі будується псарня для поліцейських собак, в середньому вартість якої обійшлась на даний момент двісті мільйонів гривень. А тепер йдемо, і я покажу мармурові палаци в укритті для наших собак е, поліцейських. І покажу, як взагалі проходить будівництво. Да. Бать, мені здається, не один так будинок не відновили гарно в Бучі, да? Що? Да, конечно, це ти мені будеш розказувати, куди мені виходить. Ти будеш, може, мені розказувати. Склозавод, щоб ви розуміли, ось це паркани, ось оціми парканами мусора планують а, загородити наш з вами доступ до нашого озера, до водойми, як, на якій ми виросли, водойму, яку копали наші батьки, наші діди, водойму, яку ми доглядали, оберігали, прибирали. Приїхали мусора, а, ки... взагалі не місце, навіть не просто мусора, навіть не просто поліцейські, це просто псарня. Ну, тобто це просто маєток для бухих собак. І що ми тут бачимо? Вони планують ось цими парканами загородити доступ до водойми. Чи готові ми до цього? До речі, найдорожча цегла на ринку. Використана для будівництва даного формату будинку.
Цільна, так?
Да, це цільна теплозберігаюча цегла найвищого гатунку. Так невже бучанці, українці загалом ми готові прийняти позицію влади, яка навмисно нав'язує нам думку про те, що а, псарня для поліцейських собак під час війни потрібна, і то не наша справа. А, потрібно закрити берегову зону, доступ людям до водойми. Е, ну так можна, це ж не наша справа. Можна під час катастрофічної страшної війни, коли кожен день гинуть наші кращі люди, коли е, в моєму близькому оточенні хлопці просять про реби, необхідні для захисту їхнього життя, використовувати двісті мільйонів субвенції на будівництво псарні для поліцейських, тому що це місця робочі і так далі. Невже реально ми готові погодитись з думкою, яку нав'язує нам влада, що це все не наша справа, двісті мільйонів не наші, а хлопці, які воюють, справляться самі. Я хочу, щоб ви розуміли, кожен з нас має дотичність до того, що відбувається. Ми, на жаль, не можемо охопити повністю площину України, тому що наша країна є величною, великою і масштабною. Але в себе на районі, якби кожен займався так, був би порядок. Тому ми хочемо заакцентувати увагу, що на даний момент на нашому мікрорайоні місті Буча відбувається велике будівництво е, за уже е, Використаними грошима в середньому двісті мільйонів гривень. Тобто, фактично, що ми маємо? Будівництво собачатні для поліцейських собак почалося в двадцять третьому році. Зараз ми маємо травень двадцять п'ятого і вже використаних на будівництво двісті мільйонів гривень. Скільки ще ми готові віддати коштів, точніше не віддати, а забрати з дронів, з ребів, з машин, з еваків, забрати і побудувати те, що ми маємо зараз. На даний момент використано двісті мільйонів гривень. Вона ще не добудована. Будівництво працює виключно на генераторному спорядженні. Фактично, ми щодня забезпечуємо то дизельним паливом ось це будівництво. Це масштабні кошти в умовах самої Бучі, і навіть якщо це податок і робочі місця. І ще хочу додати, що дана ділянка, дана ділянка фактично двадцять першим, двадцятим, двадцять першим роком була відведена для наших захисників України, для учасників АТО, для будівництва багатоповерхового будинку. Фактично для того, щоб родини наших військовослужбовців були забезпеченими житлом. Було виділено чотири гектари. Два з них вже забрали для того, щоб збудувати дану споруду. Плюс ще забирають два зараз для того, щоб збудувати багатоповерховий будинок для працівників поліції. Якщо ви погоджуєтесь, я не маю більше слів. Я все-таки вірю в кожного з нас, в нашу ідентичність і в те, що в кожному з нас всередині кричить той українець, який каже ні паркам, ні озелененню, ні псарням для поліцейських, ні підвищенню зарплат. Все тільки на наших хлопців, тих, хто забезпечує нашу безпеку.